Друзі, мої вітання. Це інформаційний блок «Сильні разом». Сьогодні будемо говорити про а, операцію з пересадки в серця, а, яку у Тернополі провели вперше. І, власне, давайте подивимося, як це було, і після того познайомлю вас із нашим гостем.
Одесит Андрій Чурзін матиме частинку Тернопільщини у своєму серці. А якщо точніше, то тепер чоловік живе із серцем, родом із Тернопільщини. восьмого липня він став першим, кому зробили операцію з пересадки органа в нашій області. На цю подію чоловік чекав шість років. В тридцять два роки йому поставили страшний діагноз – дилатаційна кардіоміопатія.
У меня сердце разваливалось. Просто разваливалось. Оно не держало ничего, как положено. Одышка, э, немощь, не ходить не мог, не дышать нормально, ничего. Физически не мог никак двигаться.
Лікарі казали, вада вроджена, а проявилась внаслідок шкідливої роботи автослюсарем. Єдиний вихід – пересадка. Рік тому Андрій Чурзін став в чергу на трансплантацію серця. Перша спроба була у лютому. Невдала. Цього разу серце до Тернополя привезли із Чортківської міської лікарні, де потенційному донору діагностували смерть мозку. Родичі дали згоду на трансплантацію. Операцію проводили тернопільські лікарі спільно зі столичними хірургами з Інституту серцево-судинної хірургії.
Дякуючи злагодженій роботі усього колективу нашого, колективу Чортківської лікарні, підтримки, дякуючи підтримці адміністрації, допомоги колегів з Києва, у нас все вдалося, і на сьогоднішній день ми дуже задоволені результатом і маємо бажання працювати далі, виконувати в послідуючому схожі операції.
Чимало із лікарів, які проводили таку складну операцію, робили це вперше. До неї ретельно готувались, проходили навчання та практику в різних клініках України та за кордоном.
По якості роботи, ну, ми перебрали, перебрали від них досвід і, відповідно, працюємо так, як вони, по їхніх протоколах.
Тому, в принципі, ми були готові до такого моменту. Просто в будь-якому випадку, що б ви не робили вперше, воно завжди буде хвилююче, тому так воно було і для нас.
Результатами роботи задоволені і лікарі, і пацієнт. Вже за два з половиною тижні він добре їсть, багато гуляє та готується до виписки.
Тобто все пройшло вдало. Вдало підібрали дози препаратів, але Особливість трансплантаційних пацієнтів в тому, що вони повинні пожиттєво приймати імуносупресори, постійно їх контролювати з певною періодичністю, щоб підтримувати цю концентрацію імуносупресорів в крові постійно. Тоді е, цей орган буде працювати дуже довго, ефективно, і людина буде жити якісно.
Попереду Андрія Чурзіна чекає реабілітація в інституті імені Амосова. Скільки вона триватиме, наразі невідомо. Та головне, що є нове серце, за що Андрій дякує.
Ну і, власне, Володимир Мороз, кардіохірург Тернопільської обласної клінічної лікарні, сьогодні в нашій студії. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго дня.
Дуже дякую, що знайшли сьогодні час, так і розповісти нам про цю операцію, адже знаю, що дуже багато у вас зараз роботи і витягнути вас з операційної, напевно, досить складно. І перш за все маю питання стосовно а, часу цієї операції, так, а, наскільки вона а, довготривала, чи, власне, тут не вимірюється час, а тут вимірюється, можливо, якийсь інший момент.
Ви праві. Тут з всього часу цієї операції найбільш важливим це є час так званої ішемії серцевого м'язу, час перетискання аорти, який має сумарно не перевищувати чотирьох годин. Тому що якщо більше цього, цього часу, цього терміну, можна отримати поганий результат. Тому всі стараються максимально швидко провести момент, власне, забору органу, доставки до реципієнта і імплантації, і запуску цього органу.
Мгм.
Час ішемії серцевого м'язу.
А в нашій лікарні загалом є все необхідне, так, для проведення таких операцій. І я так розумію, це вперше було, так, у вас на практиці. Дійсно, напевно, аналізували весь процес, всю процедуру, дійсно, чи побачили якісь там певні, можливо, недоліки, які потрібно допрацювати, так, і той позитив, який, власне, теж, напевно, побачили під час того, як робили надскладну операцію.
Лікарня повністю оснащена. Ми щодня проводимо кардіохірургічні втручання з штучним кровообігом і без. Тобто це, в принципі, кардіохірургічне втручання з штучним кровообігом в тій класифікації, просто зі своїми нюансами. Насправді, враховуючи, що це була перша трансплантація органа в цій клініці, досить непогано спрацювала вся команда. Ми працювали спільно з колегами з Чортківської районної лікарні, які, власне, і запустили цей процес, бо в них виявився потенційний донор, і вони дуже правильно поступили, провівши діагностику смерті мозку, що є теж початком, власне, процесу трансплантації. Також, власне, в, в моменті самої трансплантації нам допомагали колеги з Національного інституту імені Амосова.
І, скажу чесно, враховуючи, що це була перша кооперація, попередньо ми не працювали разом, все відбулося дуже злагоджено і гарно.
Мгм. Е, Загалом стосовно от, е, таких операцій, е, як це відбувається, скажіть? М, Тобто де шукається донор і як людина, яка теж має проблеми з серцем, може розуміти, що так е, їй потрібен цей донор і де його шукати, власне?
А пацієнти, яким виставлені певні діагнози, які потребують е, як лікування трансплантації е, серця, вони звертаються перше до своїх сімейних лікарів, до кардіологів. І коли сімейний лікар або кардіолог бачить, що у пацієнта така стадія захворювання, що він потребує нічого інше, ніщо інше йому не допомагає, окрім трансплантації, вони звертаються, стають на облік, на лист очікування в трансплант-координаторів, конкретно, наприклад, нашої лікарні. Трансплант-координатор говорить, які мають бути проведені обстеження і з якою черговістю, як часто їх повторювати, коли з'являтися на огляди. Тобто вони стоять на листку очікування в трансплант-координаторів. Відносно донорів, це я говорю про реципієнтів. Відносно донорів, донором, потенційним донором стає будь-яка людина, якої, на жаль, діагностовується кома три. Це виставляють лікарі-анестезіологи-реаніматологи в будь-якому стаціонарі України. Тобто, якщо по всіх ознаках є кома три, проводиться, має проводитися діагностика смерті мозку. Якщо підтверджена смерть мозку, тоді вона має бути повторена через певну кількість годин ще раз, але тоді повідомляються родичі, що ось така ситуація, що цей пацієнт вже є мертвий. Смерть мозку прирівнюється до смерті людини. Тобто то, що б'ється серце, воно має свій автоматизм, це не робить людину живою. Тобто, якщо вмирає мозок, вмирає людина. І анестезіологи підтримують штучно функціонування органів. Це дуже важливий момент, тому що якщо цей момент упустити, не проконтролювати, то ті органи навіть не будуть підходити для трансплантації. Тобто це мистецтво анестезіологів, реаніматологів втримати на, в, хорош, в хорошому стані і серце, і печінку, і нирки, і легені. І, тобто це, це дуже серйозний клопіткий процес.
А, то в такому випадку, я так розумію, рідні, так, дають дозвіл на те, що ці органи можуть бути так е, трансплантовані.
Так.
І
В Україні діє презумпція незгоди. Тобто, якщо людина при житті не дала дозвіл на забір власних органів після своєї смерті, це може дати найближчі люди, найближча родина.
Я так розумію те, що сьогодні це не дуже популярно, так, в Україні, чи це тільки розвивається? Бо теж часто читаю е, різноманітні петиції, що е, просять так, е, більше популяризувати, щоб е, люди е, задумались наперед про те, що вони можуть віддати свої органи, так, іншим людям, кому дійсно це необхідно і потрібно.
Так, воно набирає популярності, і дуже багато людей до цього відносяться, незважаючи на тривожні хвилини життя, незважаючи на розпачі і, і сум, люди з розумінням відносяться до ситуації, і переважно більшість погоджується. Звичайно, що є люди, які відмовляються. Це право цих людей, ніхто не може це осуджувати. Це... Але насправді після смерті людини ці органи їй не потрібні, а вона може врятувати цим органом врятувати не не одну людину, яка очікує на які ці органи необхідні.
Стосовно, до речі, документації, чи потрібно, я так розумію, так, потрібно щось заповняти, теж підписувати, скільки це часу триває, і цей орган, скажімо так, потрапляє в операційну до пацієнта?
Це все офіційно і це все регламентується законами, власне, про трансплантацію, про смерть мозку. Цим займаються трансплант-координатори лікарень. Тобто без заповнення всіх юридичних моментів, без вирішення всіх юридичних, ні, ніхто не, не буде приступати до оперативного втручання. Має бути все юридично вірно, бути завірено, все підписано, взята згода в рідних людей, що вони дають згоду на забір органів, чи всіх, чи якогось конкретного органу. Це може бути лімітовано, може бути не лімітовано. І тільки тоді приступає бригада трансплантологів до забору одного органу чи мультиорганного забору.
Чи в даному випадку, так, який ми маємо, я так розумію, це з Чорткова е, був е, донор, так?
Так. Так.
І чи рідні його вже поспілкувалися з чоловіком, якому пересадили це серце? Теж, чи, ну, розкажіть трішки про це.
Ситуація така, дійсно, в Чорткові дозвіл на забір органів дала мама пацієнта, дала дружина пацієнта, що теж дуже-дуже важливо, що одностайно було рішення щодо забору серця. Спілкування як такого живого ще не було, але це в майбутньому планується.
Мгм. Мгм.
Пацієнт має до нас з'явитися через короткий час на огляд. І якщо не буде ніяких заперечень, бо це має бути обоюдна згода, тоді вони поспілкуються між собою.
Мгм. Ми, до речі, бачили так вже в ролику, що пацієнт вже ходить, так, і, ну, досить себе нормально почуває. Яка далі реабілітація в нього зараз буде?
Реабілітація – це така, такий момент, який починається відразу після приходження пацієнта до тями. Пацієнт прийшов до тями досить швидко після операції, через дві доби він був вже активізований, він вже ходив біля ліжка, ставав, тобто протягом двох днів стандартний пацієнт піднімається менше, ніж через добу, тобто вже активно ходить, а такий пацієнт вимагав трошки більшого контролю за показниками всіх органів систем. Тому ми через приблизно дві доби його активізували. І з цього моменту все більше і більше. І я скажу вам, що пройшло два з половиною тижні від трансплантації, він вже тиждень як дуже активно ходить, практично без обмежень, задишки немає. Тобто він, ну, важко йому повірити, тому що він до трансплантації найменше зусилля викликало в нього задуху, про якісь серйозні навантаження мови не було. Тобто він почуває себе дуже добре на даний момент.
Але от сам цей період реабілітації, він ще довго триватиме? Я так розумію, те, що було повідомлено, що він зараз відправляється в іншу, в інший медзаклад, так, де буде також там ще проходити ця реабілітація.
Так. Фізично, соціально він реабілітований. Він е, направляється в е, Національний інститут імені Амосова для, е, йому мають робити екстракцію електродів. В нього до операції стояв пристрій, який йому синхронізував ритм серця, е, і ті електроди будуть забирати фахівці Інституту Амосова. Е, але, звичайно, що ранній післяопераційний період ще триває, мінімум тридцять днів після операції триває ранній післяопераційний період. Він має ходити в масці, тобто оберігати себе від лишніх контактів з людьми на цей, на цей період, щоб не приєдналася ніяка інфекція. Це все заходи профілактики інфекції були надзвичайно жорсткими, тобто практично до нього, крім необхідних людей, ніхто не заходив, всі були тобто одягнені відповідно. Тобто цей ранній післяопераційний період вимагає певні, певних правил, виконання певних правил. Він їх виконує. Він їх
В подальшому, тобто, чи він може виконувати якісь фізичні навантаження, так, тобто він вже згодом повернеться, скажімо так, до звичайного життя, так, може працювати, піднімати щось важке, чи скільки має пройти часу, щоб людина вже була, скажімо так, повноцінно здоровою в даному випадку?
Звичайно, для того ті всі операції виконуються, щоб людина повернулася до нормального свого звичайного життя. Ми дозволяємо робити вже навантаження з, там, з підйомами якихось, ну, по житті ми теж щось підіймаємо, якусь сумку треба підняти, ще щось.
Мгм.
Ще. Ну, відповідно, не раніше двох місяців після операції, щоб загоїлася грудина, щоб не було дискомфорту і болю в грудній клітці від, в ділянці післяопераційної рани. Але відносно ходьби він повністю реабілітований, він ходить по два-три кілометри в день зараз.
Мгм. Я так розумію, також повинен він обстежуватися періодично в медиків.
Так.
Це будуть місцеві медики його, чи мусить теж їхати в Тернопіль сюди на обстеження до тих, хто його, власне, оперував?
Не обов'язково їхати сюди, але він приїде з певною періодичністю. Ми тримаємо з ним телефонний контакт і з його лікуючим лікарем в Одесі, і з колегами в Києві, які його теж тримали на контролі.
Мгм.
З певною періодичністю він з'явиться до нас на огляд. Але лікар-кардіолог в Одесі, звідки він родом, абсолютно готова до лікування, до комунікації з нами. Тобто це все, процес не зупиняється лікування.
А от теж цікаво, чому, власне, його оперували в Тернополі, наприклад, а не в Одесі? Через донора, так? Чи от яка основна причина цьому?
Ситуація різна. В нас теж були реципієнти, які підходили по групі крові, по резус-фактору, по різним, але є ще, є ще багато різних моментів, наприклад, антропометричні дані. Реципієнти, які очікували в нас з даної групи, вони були набагато більші, ніж був донор. І питання, щоб не отримати серцевої слабкості в післяопераційному періоді, коли серце не адаптовано для дуже великого пацієнта. Бо і донор, і реципієнт були худенькими і підходили так, чітко підходили один одному.
Мгм.
А ті, що в нас очікували, досить великі мужчини, які це серце би можна було б успішно трансплантувати, але мати серйозну недостатність післяопераційного періоду.
І таким чином ми можемо говорити, що тут не тільки важливо м, а, почекати так на донора, але ще щоб е, все збіглося, так, я так розумію, навіть по комплектації, по, як ви кажете, тілобудові, навіть так, кожна деталь грає вели- велику роль в даному процесі.
Це звичайно. Звичайно, в серце грає трішки менше цей момент, хоча грає. А, наприклад, питання трансплантації легень, антропометрія грає дуже серйозну річ, дуже серйозну роль грає. Тому враховуються всі моменти, враховуються абсолютно всі-всі моменти на, на момент можливо, можливо, можливої операції.
А загалом в Україні чи довго доводиться пацієнтам чекати м, е, донорські органи? Це можуть бути роки чи довше набагато? От, судячи з вашої практики, можливо, теж моніторити цю інформацію. Яка зараз ситуація у нас?
Ви знаєте, трансплантаційна програма в Україні стартувала не так давно, буквально рік-півтора до двох років, як стартувала трансплантаційна програма. Тому е, сказати, скільки е, до того е, люди, які потребували, їздили за кордон. Держава їх підтримала, фінансувала закордонні операції в Білорусі чи в інших державах, де це можна було зробити. Тому, напевно, що терміни є різні. Чим, наприклад, рідша група крові, тим може людина довше чекати на відповідний орган. Хоча це теж лотерея.
Мгм.
Хтось може стати на лист очікування і через тиждень його викличуть на операцію, а хтось може чекати дійсно роками.
Як держава підтримує таких людей? Тобто ця операція є е, безкоштовною, чи там половину на половину платить пацієнт? Е, от яким чином це відбувається?
Це абсолютно безкоштовна операція. Держава фінансує повністю операцію і весь післяопераційний період, імуносупресивну терапію. Тобто все це трансплантації в Україні є безкоштовними, абсолютно. Більше того, держава навіть фінансує, якщо не всі, то частину основних аналізів до операції. Шлях типування, так зване, воно, воно для пацієнтів проводиться безкоштовно. Тобто люди, яким необхідно робити чи ставати на лист очікування з приводу будь-якої патології, чи ниркової, чи печінкової, легеневої, серцевої, патології підшлункової залози, вони повинні звертатись до, наприклад, в лікарню до нас, трансплант-координатор бере їхні дані, відправляє на аналізи, і ці всі аналізи вводяться в базу даних, і цей пацієнт чекає тоді відповідного суду.
Мгм. Мгм. Ми, до речі, власне, говоримо про роботу цілої команди людей. Так, ви кажете, що це не тільки е, ваша лікарня, але також і в Чорткові медики. Загалом, скільки взяло е, в цьому процесі участь е, медиків різних рі- рівнів?
Багато чортків, який стартував з цим, з цим питанням, власне, В цьому випадку адміністрація лікарні, генеральний директор, начмед, лікарі-реаніматологи, неврологи, всі там чоловік шість-сім тільки було тільки в Чорткові, які, власне, діагностовували смерть мозку, оформляли документацію. Тобто це велика кількість людей, дуже велика кількість людей.
Також знаю, що у вас днями був також і міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, і теж був, ну, з цим пацієнтом спілкувався, що він повідомив, дійсно, чи ви з ним говорили стосовно цієї операції, загалом, ну, наскільки це а, круто сьогодні для Тернопільської області проводити такі операції?
Так. Це, так як ви сказали, круто, це, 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 це показник рівня медицини в Україні.
Мгм.
Тому пан Ляшко, він заходив, він дивився, передягнувся, зайшов до пацієнта, поспілкувався, був дуже задоволений, як пацієнт виглядав, задоволений взагалі результатом. І, ну, що він сказав, це, це, це трансплантація – це показник стану медицини держави. Це, тому що це не тільки хірургія, це дуже-дуже багато питань і до хірургії, і після хірургії. Тобто хірургія – це маленький відсоток тільки в даній ситуації.
Мгм.
Задіяна величезна кількість людей. Величезна робота покладається, власне, на реаніматологів, тому що дуже різними бувають післяопераційні періоди, вони різняться, і тут мистецтво анестезіологів, реаніматологів провести після операції цього пацієнта, кардіологів разом. Це спільна робота, це не є хтось один працює.
Мгм.
Комунікація йде онлайн безперервно, щоб цей пацієнт вийшов на хороший результат.
А от сама операція як відбувається? Тобто, як тривається підготовка? Трішки розкажіть, теж цікаво почути.
В даній ситуації відбувалося наступним чином, коли команда, яка виїхала на забір органа в Чортківську районну лікарню, була на онлайн-зв'язку безпосередньо з нами, тому що пацієнт розказував, що йому планувалася трансплантація півроку до того в місті Вінниця, але, на превеликий жаль, донор, відбулася зупинка серця, інфаркт міокарда в донора, і це серце визнали непридатним до пересадки, і, а пацієнт був вже на операційному столі, йому зроблена була стернотомія, доступ. І, на жаль, треба було просто закрити пацієнта, нічого не відбулося, окрім доступу і закриття. Але будь-яка операція провокує спайковий процес. І вже коли ми планували робити, нам треба було трішки довше часу, щоб виділити серце з спайкового процесу. Тому, коли колеги кваліфікували серце до забору в місті Чорткові, Ми тоді почали операцію в Тернополі, і коли ми вже виділили серце, підключили апарат штучного кровообігу, була дана команді в Чорткові забирати, проводити забір органа. Відбувся забір, поліція допомогла, провела машину швидкої максимально без зупинок. Дякую поліції, що максимально швидко доставили, допомогли доставити серце в, в обласну лікарню в Тернополі. І коли серце вже було в операційній, тоді проводили забір серця реципієнта і імплантацію донорського серця. Це все так синхронно, дуже синхронно.
Тобто, так, та таким чином бачимо, що тут не тільки медики, ще також і працівники поліції теж допомагають у цьому процесі.
Так, так.
Тобто кожен на своєму місці робить свою роботу, і, відповідно, це показує блискучий чудовий результат, як ми бачимо зараз.
І поліція, і при потребі санітарна авіація. Це насправді процес трансплантації показує комунікацію величезної кількості служб, які є в державі.
Угу. Угу. А загалом в Україні чи багато зараз медзакладів можуть е, е, теж сказати, що от вони можуть е, серце пересадити? Чи багато таких закладів? Ви кажете, Вінниця так є, е, ну, Київ, так розумію, Львів теж, я знаю, е, були такі випадки, коли пересаджували серце. В нас, до речі, це, це перший випадок, так?
Так.
Е, от як в інших областях стосовно цього.
Е, питання, е, ну, тепер технічно.
Угу.
Технічно, е, ну, будь-яка операція має свій ступінь складності. І технічно серце пересаджується в світі, це є рутинна операція. В Україні це поки що така диковинка, ми до того звикаємо психологічно, і, а насправді в світі це є рутинна операція. І будь-яка трансплантація в світі це вже рутинна операція. І прикро в тому, що Україна насправді це один з піонерів трансплантації в світі, ще в тридцятих роках були пересаджені нирки і так далі. Тобто е, Україна не була останньою, хто починав трансплантацію в світі. Але в силу певних, напевно, не знаю, причин, так сталося, що ми зараз рестартуємо повторно досить серйозним з запізненням, і дуже багато пацієнтів потребує цього.
Угу.
Е, Технічно це будь-які ті операції відносять до категорії складних, але я думаю, в будь-якому кардіохірургічному стаціонарі України, де проводяться кардіохірургічні операції, можна провести операцію трансплантації серця. Питання готовності команди.
Угу.
Готовності команди. А
Стосовно, до речі, готовності команди, чи є дійсно фахівці, спеціалісти, які готові до таких операцій в нас в Україні?
є, звичайно, є. Звичайно, є, і люди продовжують навчатися, і кількість їх безперервно збільшується. Це стосується не тільки серця, це стосується будь-якого органа.
Угу.
В нормальному світі є пересадка кишківника, тобто рогівка, тобто всі органи, можливо, пересаджуються. Тобто питання збільшення числа кадрів, які готові, це дійсно питання дуже короткого часу.
Тобто кадри є, відповідно, тільки, напевно, потрібна ще база, так розумію, так, у більшості медзакладів нашої країни, які повинні бути готові до таких операцій.
Це, як правило, та, до, до проведення має бути Там, де операції з приводу серця, серця легень, то там має бути, звичайно, апарат штучного кровообігу.
Угу.
Серце тільки пересаджується зі штучним кровообігом. Легені можна пересаджувати і з ним, і без нього, тобто є різні методики. Але для цих операцій має бути клініка, яка працює з штучним кровообігом.
Угу.
Нирки, можливо, не вимагають штучного кровообігу постійно, але теж має бути команда готова. Вони дуже-дуже такі вибагливі. Ниркова трансплантація – це, можливо, технологічно це не сама складна серед трансплантацій, але вони дуже вибагливі. І має бути дуже серйозна лабораторна діагностика до операції, після операції.
Тобто саме дуже так точно і...
Оснащення лікарень має бути сильне. Так.
Особисто ви де навчалися і практикувалися? Тобто десь за кордоном чи теж, можливо, тут в Україні у наших спеціалістів?
І в Україні, і за кордоном. В різних клініках ми бачили трансплантації, і, і в...
Угу. Чи можна якось порівнювати, тобто, досвід європейський і український? Тобто, чи це ідентичні процеси, так, адже фактично виконується та сама операція, так, з тим самим алгоритмом, чи все ж таки є якісь відмінності? Цікаво почути.
практично немає. Це є дуже стандартизовані операції, за рідкими-рідкими виключеннями. От серце, це, це стандартні операції. Є дві методики, так, є, одна клініка оперує більше, можливо, одною, одна другою, доказуючи переваги тої чи іншої методики, але насправді це є стандартизовані операції.
Угу. Чи може пацієнт сам обирати, де оперуватися? Чи це залежить теж від, як ви кажете, від, від донора і від, ну, локації, скажімо так?
Звичайно, що пацієнт має право вибору клініки в Україні.
Угу.
Будь-яка клініка – це його право. Але я думаю, що пацієнту зручно бути на обліку, на листі очікування в лікарні по місцю проживання, де близько, де в будь-який час може бути пацієнт викликаний. Якщо йому підійде, наприклад, реципієнту підходить орган, який знаходиться в іншій області, він може бути викликаний. Або, або до нього привезуть цей орган, або він може бути в нашій клініці, таке теж практикують, що реципієнт приїжджає, як в даній ситуації.
Угу.
Тобто, звичайно, йому зручно ставати по місцю проживання. Тобто, от, наприклад, в нашу лікарню прийти, стати на облік і бути контрольованим під контролем трансплант-координатора.
А пане Володимире, що далі, власне, чи є е, якісь у вас цілі особисті, так, що хочете, е, не знаю, здійснити, зробити теж, можливо, якийсь прорив ще в медицині, зважаючи на те, що сьогодні ми говоримо про унікальну операцію з пересадки серця в Тернополі, е, що далі, чи задумувались про це?
Це відкрито. Ми, команда різних фахівців з різних напрямків, це є і загальні хірурги, і урологи, і торакальні хірурги. Ми хочемо робити всі можливі трансплантації, які робляться в цивілізованому світі. Це є Е, пересадка рогівки, наші офтальмологи готові до даної операції, трансплантація легень, одної чи двох легень, печінка, нирки і так далі. Тобто всі основні види трансплантації, які виконуються в світі.
Всі види операцій, які можуть бути, так, то...
Так.
Я також знаю, що у вас в лікарні, здається, так, в вашому відділенні якраз були проведені ремонт, якщо я не помиляюся, так, все було підготовлено до цього.
Так. Так сталося, так.
Палати, ці бокси, так, все, що необхідне зараз є для, для цієї роботи.
Так. Абсолютно. У нас в реанімації виділена палата реанімаційна, яка, власне, де ці, там знаходяться і будуть знаходитися тільки, власне, пацієнти після трансплантації.
Угу.
Окремі кімнати, вже палати після реанімаційного періоду, це теж вони індивідуальні і виділені під цих пацієнтів. Це є профілактика інфекції.
Угу.
Тому що коли пацієнт приймає ці препарати для імуносупресії, то ризик приєднання інфекції набагато вищий. Тому жорсткі, жорсткі такі умови, профіла... жорстка боротьба для того, щоб не було поширення
Угу. Інфекції, так.
інфекції. Так.
Що ж, хочу вам подякувати за розмову. Дійсно, дуже цікаво послухати дійсно ваш вид роботи, адже ми тільки вже бачимо готовий результат, так, вже бачимо дійсно ту, ту роботу, яку, власне, проводите ви із командою, ми не бачимо, тільки от сьогодні могли почути детальніше, як це все відбувається. Тому дуже вам дякую і дякую також усій вашій команді за, за цю неймовірну роботу, яку ви проробили.
Дякую. Дякую.
Друзі, я нагадую, що в нашій студії був сьогодні Володимир Мороз, це кардіохірург Тернопільської обласної клінічної лікарні. Власне, ми говорили про операцію з пересадки серця, яку вперше провели у Тернополі. Дякую всім, хто був з нами.
Дякую.